У Чернівцях облаштовують пункти обігріву на випадок блекауту. сорок шість пунктів обігріву відкриють у Чернівцях. Їх розташують у закладах освіти, культури та охорони здоров'я, а також три мобільні пункти, які розгорнуть у разі необхідності. Пункти обігріву забезпечать електрогенераторами, дровами, аптечками, разовими стаканами, водою, чаєм, цукром тощо.
Першочергово це мають бути альтернативні джерела енергії. Це встановлюються там генератори, відповідні обігрівачі, в тому числі буржуйки, які можуть обігрівати і готувати там певні харчі навіть, ну, на дровах. Електрочайники. В минулому році у нас було тридцять п'ять пунктів обігріву. На сьогоднішній день ми збільшуємо їх ще на одинадцять. Зараз проходить їх укомплектація. Вже визначені місця, де саме будуть цих нових пунктів обігріву. Передбачено три модульних якраз такі локації, які можна буде при необхідності негайно розгорнути. Як тільки в нас буде інформація, що відбувається блекаут або при мінусових температурах, ми будемо відкривати дані пункти обігріву.